Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Дуже багато хто питає про мій догляд за волоссям. Обов'язково сьогодні його покажу, але хочу маленьку предісторію, що у листопаді місяці прошлого року я вирішила, що все одно на ніч заколюю волосся, можливо, хотілося якихось змін, і я обрізала коротко своє волосся. Це можна було бачити на моїх відео, хто давно за мною слідкує. Якщо не вірите, можете пролиснути вниз і знайти там моє підтвердження. Але з зачіскою мені не сподобалося, і я почала відрощувати своє волосся. Так як я фарбуюся, звичайно, що засоби ви мої всі бачили в пустих баночках, але я розповім про ті засоби, які мені найбільше сподобалися і які є вже в мене на повторі. На повторі це в мене для окрашеного волосся серія Панорама. Перший раз у мене була вся серія, шампунь, кондиціонер і була ще маска. Цього разу я вирішила, що мені достатньо тільки кондиціонера і шампуньки. Користуюся в більшості 2 тижні після окрашування, далі трішки змінюю догляд. Іноді повертаюся, коли хочу іменно цією серією. Все одно, як би там не було, багато хто рекомендує, щоб у догляді було дві серії, дві шампуньки для миття волосся, тому що панорама більш така, ну, я б не сказала, що вона не вимиває, але так як у мене жирниться швидко коріння, це влітку особливо видно, зараз ми шапки вдінемо і теж бувають такі проблеми. От тоді я додаю ще одну шампуньку. І в цьому мені гарно допомагає наша шампунь від Zenix від випадіння волосся, тому що є саме і така проблема по здоров'ю, і від цього сиплеться волосся. Підтримую як із середини вітамінками, але і засоби теж підбираю такі. І один із таких засобів – це ось така серія. Шампунькою користуюся вже давно, вона вже майже закінчується, скоро вже побачите її в пустих баночках, але я знаю точно, що вона буде на повторі, тому що дійсно допомагає з цією проблемою. Що я скажу за цю шампуньку? Ця шампунь, ну, вона гарно промиває однозначно, але бувають такі трішки-трішки як підсушені кінчики. Можливо, від різинок, я не скажу, можливо, від сонечка, бо було літо, перепалювало. Але я замітила такий нюанс. Тобто, ті, в кого сухе волосся, я ну, так, з осторожністю рекомендувала цю шампуньку, або відразу брати якийсь ще додатковий догляд для кінчиків волосся, який я покажу вже в кінці відео, теж, що в мене є, що мені зараз дуже подобається. І вже взяла, щоб була в мене повністю серія, тому що є періоди, коли прям сильно сипеться волосся, це ось така масочка. Маска теж мені дуже сподобалася, приємний аромат, гарно таке волосся м'якеньке стає від неї. Ну, мені подобається. І подобається результат, що дійсно волосся стає менше випадати. Зараз читаю в чатах наших від компанії, дуже є така велика проблема, і багато консультантів запитують поради, що підібрати. То от я так дуже рекомендую, звичайно, що розібратися зі своїм здоров'ям, потрібно здавати аналізи. Якщо цікаво, можу теж надіслати посилання на свій інстаграм. Я прям там серію дописів роблю про випадіння волосся. А як косметику, то, звичайно, що раджу шампунь і маску з чорним часничком від Zenix. Це те, що потрібно для нашого волосся при таких проблемах. Ну і коли я бачу, що в мене кінці пересушені, я користуюсь комбібатером від Талія. Дуже мені подобається цей аромат. Користуюсь уже давно, а баночка майже повна. Чому? Багато хто використовує як маску перед миттям волосся. Я так не користувалася, не знаю, тому що мені потрібно зволожити ну, кінчики волосся, і я не бачу, що це також воно допоможе, тому що, ну, навіть як я походжу, воно напиталося, потім слідом пішла змила, ну не знаю. Я використовую після миття волосся, беру дуже трішечки, ось прямо так на краєшки пальчика. Гарно розтираю в долоньках, як ми олійки всі розтираємо, і на кінчики наношу. Дуже приємний аромат. Навіть коли я мила шампуньку з ялівцем, цей аромат точно перебиває запах ялівцю. Дуже доглянуте волосся. Зараз бажано було б, звичайно, прочесати розчісочкою, щоб воно ще більше розподілилося. І таким чином воно в мене не жирниться, гарно розчісується. До речі, хто дівчата або мами мають дівчат з довгим-довгим волоссям, яке путається, яке важко розчесати, це ось прямо для вас паличка-виручалочка. Ось такий маю зараз догляд за волоссям. Рахую, що в мене волосся дуже швидко відросло.
Чому задоволена, що я повернулася до своєї попередньої зачіски. Для цього вистачило не так багато і часу, тому що в мене, ну, волосся дуже туго росте, дуже повільно. Але в цьому мені гарно допомогли наші засоби від Лівеста, чому я дуже-дуже рада. Якщо вам щось приглянулося, якщо хоч маєте якісь проблеми з випадінням, або ви фарбуєте волосся і шукали догляд, яка б шампунька не шкодила вашій фарбі, пишіть, з задоволенням допоможу оформити замовлення. Приєднуйтеся, а щоб отримати знижки на нашу продукцію, то під відео, як завжди, залишаю реєстрацію. Ви реєструєтесь партнером компанії і купуєте для себе зі знижкою від 25%. Іноді бувають акції, що знижки, так як сьогодні, ще до кінця дня, у нас знижка 40%, а новачкам ще й нараховується кешбек. Тому дуже вигідно бути партнером компанії. Реєструйтесь, і я буду рада вас бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей!